Всім привіт! Це Oksana Morozova і таро прогноз на жовтень місяць для наших водолічків. Водолічки, жовтень дві тисячі двадцять четвертого року, що ж вам принесе цей місяць? І так, дивимось. На жовтень я буду робити вам прогноз одразу на трьох колодах. І так, водолічки, що нам принесе нашим водоліям жовтень дві тисячі двадцять четвертого року? Ану, покажіть нам, будь ласка. І так, початок місяця, серединка і кінець місяця. Так, далі у нас таро чорних котів. Покажіть, будь ласка, що принесе жовтень місяць нашим водолічкам. І так, початок місяця, серединка і кінець. Так, і колода сімдесят вісім дверей. Що ж принесе жовтень двадцять четвертого року нашим водолічкам? Раз, два і три. Між іншим, знак зодіаку можна дивитися не лише там, де сонце у вас стоїть. Хто трішечки знає про астрологію, тобто можна дивитися це знак по сонцю і по асценденту, якщо ви водолій, як я, наприклад. У мене сонце в господи, сонце, да, сонце в Овні, а асцендент у Водолії. Тому деякі прогнози для мене спрацьовують як для Водолія краще навіть, чим по сонцю Овен. Але повертаємося до наших водоліїв. І так, початок місяця. Початок – це десь перша третина місяця. І так, що ми маємо? Хо! І у вас також випадає кармічна карта юстиція, справедливість. Чому я кажу кармічно? Тому що всі наші е, дії, всі наші е, думки, вони так чи інакше потім до нас повертаються бумерангом. Якщо ми десь е, зробили щось не так, значить ми і отримаємо таке ж відношення до себе. Якщо ми десь когось обманули на п'ять копійок, нас можуть обманути на десять. Якщо, да, десь ми щось не договорили, так само можуть поступити і з нами. Тому тут, будь ласка, якщо це чорне, значить чорне, якщо це біле, значить біле і ніяк по-іншому. Не будьте як Верніше, не так. Бачите, тут у нас відьмочка, у неї не як у Феміди зав'язані очі. Вона одним оком підглядає, вона бачить, хто як себе поводить і хто на що гараздий, так? Так, далі друга колода нам що дає? Дає нам десятку мечів. Десятка мечів – це, мечі – це стихія повітря. Повітря, думки, розум, розмови. Тобто, і тут, бачите, тут котик, десятка – це кінець шляху. І цей котик уже шукає двері виходу. Він хоче вийти, вийти вже з цієї ситуації, закінчити цю ситуацію. Тому шукає вихід, ну, на новий етап, нове життя. Це може бути все, що завгодно, новий проєкт, нові стосунки. Тобто шукаєте вихід. І з цим, ось по карті, бачите, сімка о, розголоса пентаклів. По сімці пентаклів потрібно буде трішечки зачекати результату. Дівчина, бачите, випускає голуба. Поштові голуби, вони повертаються не дуже скоро. Тому очікування буде і може навіть тривале очікування, так? Тому що тут, бачите, у нас голуб повернеться не скоро. Тому ті дії, які ви робите, ті дії, які ви робите, призведуть до того, що ви захочете змін, вам уже буде хотітися в якусь іншу ситуацію, але прийдеться чекати, чекати, чекати результатів своїх трудів, бажань, так? Серединка місяця. <coughs> Я вибачаюсь, так, середина місяця. О, середина місяця мені подобається. Дивіться, двійка кубків. Двійка кубків. Кубки – це у нас про емоції, двійка – це про партнерство. Тобто тут як елементарно може бути сімейна вечеря або вечір наодинці з коханим, так, романтична вечеря, побачення. Я вибачаюсь, я вже дуже довго в шлюбі, тому я навіть забуваю <laughs> інколи, що хтось може бути не в стосунках. Тобто це про побачення, ви можете когось зустріти. І будуть такі, ну, от емоції просто, що все, я зустріла людину на все своє життя. Так? Якщо це про роботу, то е, робота саме буде приносити вам задоволення, робота в партнерстві. Тобто не наодинці, а в партнерстві. Тоді це буде задоволення. І так, друга карта, а у нас тут знов, дивіться, чаші.
Чаші. Це у нас туз чаш. Дивіться, а, партнерство. Я чомусь сміюся, тому що, дивіться, тут карта партнерства, а, вечір удвох. А ця карта дуже часто нам показує вагітність. Туз чаш. Тому декого може таке побачення закінчитись і вагітністю. Але, ну, от, робота в партнерстві, дивіться, принесе шанс нам на якісь творчі починання, тобто і ви будете задоволені, і це тобто це принесе вам насолоду, тобто не буде негативних емоцій, ви будете насолоджуватись тим, що є на зараз, да, цим шансом, тобто ви його маєте зловити за хвіст і прожити, так? Партнерство шанс нам дає для творчого проєкту. Ух ти, і сімка, і ці, господі, жезлів нам говорить про роботу, так? Будете працювати. Тобто робота буде, будете робити те, що і робили, майстерно робити те, що ви вмієте. Ну, тобто ніяких таких криз тут по сімки жезлів не, не видно. Єдине, що тут, бачите, може у художниці фарба закінчиться, тобто десь е, така якась ситуація не дуже приємна може бути, тому що сімка, сімка – це в нас про кризи, але ви знаєте, це більше про кризи не зовнішні, а внутрішні. Може бути десь у вас страх, що ви щось зробите не так. Тобто з цим попрацювати треба. Але бачите, як класно. Робота в партнерстві приносить шанс на початок творчого проєкту, і ви працюєте, але десь, ну, є якийсь невеличкий страх, що це не вийде. Крутий у вас середина, крута середина місяця. І так, кінець місяця. Готові? А тут знову партнерство, тільки тут у нас старший аркан, закохані, дивіться. Закохані. А ви знаєте, про ще що не сказала? Двійка – це у нас завжди про вибір. Двійка про вибір, але я думаю, не тут, не на двійці, а більше вона ось тут спрацює, що потрібно буде зробити якийсь вибір. Тому що закохані – це у нас про вибір, тут про партнерство, про вибір, про відчуття свого коханого, так, взаємовідчуття. Тобто не, не так, що я його люблю, але я у нього не, ну, я його кохаю, але я не, не питала його, чи кохає він мене. Тобто, да, тут про взаєморозуміння, про підтримку один одного, про взаємодовіру. Тобто, як і в коханні, так і в роботі тут може бути, про підтримку.
Деколи навіть програється з дітьми, з підлітками зі своїми, що ви їх ведете отак за руку, підтримуєте, довіряєте один одному, ну, безумовно просто. Бачите, тут навіть ось котики. Це, вважа... як, знаєте, це відьми, а це їхні помічники, що на, не тільки у них е, довіра, а навіть у їхніх, у їхніх помічників теж взаємозв'язок і взаємодовіра. Так, друга карта, так. Друга карта тут у нас, божечки, а, маг. Боже, я думаю, що це за карта? Маг. Маг. Якщо ви будете діяти в партнерстві, так, або зробите вибір. Так, а що у нас маг? А що у нас за третя карта? Третя, двійка кубків, двійка кубків. Боже, а що ж все про вибір, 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 партнерство? Чи ви тут будете вибирати відносини, чи роботу? Дивіться, от закохані, партнерство, маг, ви все можете, ви все вмієте, і у вас є на це ресурси, бажання, тобто вміння, все у вас для цього є. Ви все можете. А двійка кубків – це у нас, це у нас ось двійка кубків. Дивіться, повторюється. Це та ж двійка кубків, зустріч, задоволення, е- якась, ну, любовна зустріч, так, е- ці, залицяння, е- вечеря романтична, похід кудись, бачите, подарунки, але взаємоподарунки. Бачимо знову взаємоподарунки. Тому аж прям цікаво, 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 цікаво. Ось тут мені серединка. Ну тут я більш ніж впевнена, що тут про роботу. Що тут про роботу все ж таки. Хоча ось ці дві карти, я ж кажу, вони дуже часто нам дають ось е, вагітність, але тут я більш впевнена, що це про роботу. А тут, чесно кажучи, а тут, чесно кажучи, може бути про роботу і про відносини. Якщо це про роботу, робота в партнерстві, де ви досягаєте результатів того, що ви, ну, маг і чарівник, ви все вмієте, і це вам приносить задоволення в роботі, в партнерстві. Тобто ось так. Те ж саме, якщо відносини, да, що саме робота над відносинами, відчуття один одного дають вам в, в, вашому, в ваших відносинах ось такі чарівні вібрації, так, і у вас є взаємопорозуміння і такий конфетно-букетний період, бачите? Круто, круто, круто. Ось, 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 ось. А знаєте, в принципі, ось дивлячись на середину і на кінець місяця, то в мене навіть, якщо брати це з <clears throat> відносинами, з відносинами, а дивіться, а нам тут е, ця, ці карти ще можуть програватись так, що е, нарешті суд е, бракорозводний, е, не видно, я, боже, на цю карту показую, дивіться, це може нам показувати і суд, бракорозводний процес, вихід нарешті із цих відносин, але е, результат, тобто документи, прийдеться чекати, або ну, лише подали в суд і почали ну, шукати вихід, а чекати, тобто е, судові процеси, вони не швидкі, так? Не швидкі. Тому, дивіться, місяць у вас, водолійчики, прям суперовий. Вам тільки на початку треба буде розібратися з якоюсь ситуацією, і далі у вас все буде, ну, просто в шоколаді. <laughs> Так, я маю надію, що вам сподобався мій прогноз. Ставте, будь ласка, сердечки, пишіть коментарі під відео, буду дуже вам за це вдячна. Все, люблю, обнімаю, цілую, до побачення, до нових зустрічей!